Думати, подумати, варіювати, вигадувати, видумувати, вимірковувати, гадати, гадкувати, думати, гадати, додумуватися, домислювати, дороздумувати, задумуватися, е, замишляти, кметити, кмітити, кумекати, маракувати, метикувати, микитити, <laughs> мислити, міскувати, міркувати, морочитися, мудрагелити, мудрагельствувати, мудракувати, мудрувати, обдумувати, обмислювати, обмізковувати, обмірковувати, передумувати, подумувати, помишлювати, продумувати, роздумувати, розмислювати, розмишлювати, розмірковувати, химерити. У приповідці химерить, химерить е, та щось вигадує, е, химородити, хулічити, е, шурупати.
ДУМАТИ, міркувати, варіювати, змінювати, вигадувати, фантазувати, гадати, гадкувати, думати, гадати, додуматись, дійти, дійти думкою, домислювати, дійти висновку, дорозумувати, е- завершити концепцію, задумуватися, м- поринути в думки, замишляти, о, мурижитися з темними думками, кметити, я не знаю, що це, кмітити також не знаю, кумекати, маракувати, що ж це за слово, метикувати далі, микитити, мислити, досліджувати, міскувати, проявляти хімічні реакції в центральній частині мозкової системи, міркувати, морочитися, мудригалювати, мудрукувати, занадто накручувати, кумекати, може не було ще, переставати наді мною експериментувати, обмислювати, обдумувати, обмізковувати, передумувати, обмірковувати, ох, передумувати, змінювати напрямок своїх рішень, подумувати, трохи-трохи вмикати мозок, помишляти, замислювати щось негарне, глибоко аналізувати, роздумувати, вільно летіти коридорами свого мозку, розмірковувати. Точка, крапка, крапка.